Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. Матеріал сто відсотків бавовна. Джинси та штани буде п'ять одиниць. Кардигани чотири одиниці. Є різних забарвлень. Сукні дві одиниці. Та аксесуари буде три одиниці. Всього в лоті чотирнадцять одиниць. Розмір від S до L. Вартість лоту дві тисячі шістсот шістдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто дев'яносто гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!